Технологія! Чертяка. Ну, це так і живем, друзі. Що тут добавить? Обійшов як стоячого. <laughs> Пуля. Кукурудза 39,72, та що із сірих мішків, сірих, білих. Ось ми її таку висіваємо. Настав той момент. Зараз будемо пробувати, як воно піде. Тут у мене була посіяна соя минулоріч, але вирішили ми відмовитися від цієї грядки, так як комбайну сюди заїжджати дуже складно. Тут ми маємо 25 соток огорода. Тому вирішили, що зробити. Вирішили віддати її одному із наших співробітників на безоплатній основі. Виоремо йому під картоплю. Нехай людина вирощує собі огородину. Робота плуга Унлу. Він навіть його не налаштовував. Подивимося, як він піде. Ну, на мою думку, краще раз побачить, ніж 100 разів почуть. Думаю, що достойно.
В чому перевага оборотнього плуга, що ми можемо людям класти борозду як в одну, так і в іншу сторону. І таким чином ми вирівнюємо грядочки людям для того, щоб у нас був гарний ландшафт і горизонт. Це велике діло. Тому і людям подобається, і, в принципі, ми задоволені з результатом своєї праці. Хочу продемонструвати вам щось неймовірне. Значить, маючи сівалку на самих сучасних технологіях, на престіжені, на секшн-контролі, на електромоторах, ми все рівно вертаємося до нашої УПС-очки. Чому саме так? Тому що огороди посіять нашою церерою ми не в змозі. Абсолютно. Лише отакою простою українською механічною сівалкою це можливо зробити без проблем. Тому що технології на городах не працюють. Немає місця для розвороту, немає можливості, щоб те посекційне відключення працювало коректно, тому що для нього треба певний розгон, певну дистанцію. Ми більше натовчимося на городі із прицепною сівалкою, ніж із навісною. Тому вирішили взяти нашу УПС-8, стареньку, добру, надійну, на цепках, на зірочках, підчепити до МТ-зончика. І буде щастя. І повірте мені, покладе вона не гірше, ніж Precision, а може навіть в якій-то мірі і краще. На городах так це точно. Буде вона працювати ще вірою, правдою не один рік. І так має бути. Регулювання сівалки УПС-8. Підводимо пружинку. Обов'язково треба такий спецінструмент. Зараз по комусь як лисне. Дома. Друзі, вітаю всіх на каналі. От така у нас цікава робота сьогодні. Працюємо препаратом Тріатлон альфовським. Значить, будемо забирати падалицю соняшника, ну і плюс ті бур'яни, які в нас повиростали. Крім цього, працюємо фунгіцидом Міравіс Нео компанії Сингента в нормі по 0,5 літра на гектар. Трошки замазана така в мене каністра, лежала в погребі, але вона в принципі в порядку. І плюс ми додаємо до цієї всієї компоновки от такий от Альфа-Ліп Екстра. Прилипач, самий звичайний, по 200 грамів на гектар. Попередньо проливаємо форсунки. У нас поки тут заправлена чиста вода. Так виглядають форсуночки в роботі. Наче непогано, наче непогано. Головне, щоб працювали препарати. Ну а ми для цього всього повинні все підготувати.
Оцим форсункам, друзі, вже 5 років. І ми ними постійно працюємо. Гарно вони роблять, ну, по крайній мірі, по такій тихій погоді жодних проблем немає. Але вже бачу, їх треба підмінювати, бо нерівномірна струя. Трошечки є неправильне розпилення. Бачу, що треба вже міняти сам розпилювач. Ну, а проте подобається нам, як воно працює. Красота. Друзі, хто пам'ятає нашу озиму пшеничку, це тут та сама пшеничка, яку ми підживляли сівалкою Деметра. По нашому мерзлому ґрунту, по 135 кг селітри. І більше ми й не робили нічого. Так як тут проживають поряд люди, оприскувачем ми сюди заїжджати категорично не будемо. Будемо просто чекати вже достигання її і збору врожаю. Як ви думаєте, буде з неї толк чи ні? Напишіть ваш коментар, цікаво було б почитати, чи правильно ми все зробили даній пшеничці, що підживили її ранніми сроками, просто по мерзлому ґрунту сівалочкою Деметра. Намагалися, звичайно, зробити максимально це все делікатно, щоб її не травмувати. Ну, от що з цього всього вийшло в нас, як то кажуть, перед вами. Так що пишіть вашу думку, цікаво було б почитати. Рухаємось далі. Дякую за увагу.